Вот, показую вам в реальності. У мене є екран, і отут е, желізна планка вставлена. І по шість сантиметрів до кожного найменування круглий цінничок, коричневої, коричневі циферки, ось такі, бачите, основа бежева, а циферки коричневі. Зробити на магніті, щоб вони от тако, тут кружечки такі були, ціннички. Зрозуміло чи не зрозуміло, може, я не знаю, як пояснити вам.
Так, отакий, дивіться, цінник виходить. Ну, цифри будуть коричневі, це макет. І отут два отвори під магнітики шість на три. Ну, або то ми проекспериментуємо, можливо, будуть дірочки більшими, з більшими магнітами, якщо тримати будуть погано. Цифри трошки випуклі, щоб можна було дивитись з боків, було видно гарно. Вісім листиків бумаги, і ось у мене цей номерок. Ну, в принципі, непогано ще тримається.
Ось так вони виглядають. Дуже добре тримаються, не перекошуються, не крутяться. Магніти то, що надо, супер.
One, two, three, let's go!
Do it like this and I do it like that.
Wing, wing. Ba, ba, ba. Let's go! Wing, wing. We wing. Your body in the air. Wing, wing. We go high. One, two, three, let's go!
Do it like this and I do it like that.
Wing, wing. Ba, ba, ba.